Доброго дня, з вами я, Любов. Вірніше, добрий вечір уже. Сьогодні в нас така, може, незвичне відео, таке в нас обновочка. Ось таку ми собі купили сьогодні обновочку і зараз вам покажемо розпаковочку. Коляня ось зараз мені її відкриє. І я докладно розповім, що це за духовочка, для чого вона така, чого саме така. У нас перед цим була інша. Розкажу всі за і проти. Ось так, це в нас духовочка називається Асель. Асель. Ось так. Вона така здоровенька, на сорок літрів. У нас перед цим була на двадцять п'ять, ми її так продали, тому що вона нам була не то, що там мала, але були такі нюанси, які нам не підходили. Вона величенька і тому важкенька. Зараз ми її витягнемо. Так, ось така у нас духовочка. Коляня мені її дістав. Дивіться, ця духовка на сорок літрів називається вона. У ній є отака кругла здорова форма. Це така, як мені потрібна, прям здорова. Є ось така, дивіться, жаровня, прям не противень, бачите, а жаровня. Між противнем і жаровня є велика різниця. Противень він такий, як листочок, з маленькими такими бортиками. А жаровня саме з отакими глибокими бортами. Це жаровня. О, є отака решіточка. Саме головне, я вам покажу таку основний критерій, чому ми продали стару духовку, а купили нову. Ось дивіться. Гляньте, яке тут кріплення. Дивіться, бачите? Ось так глибоке. У нас була перед цим духовка, і така, як зараз всі духовки роблять, ми оце єдину серед великого вибору, ми єдину знайшли, де саме отаке кріплення. Чому ми таке шукали? Тому що як такі просто такі кружочки закруглення, для цікавості гляньте десь в інтернеті, куди ставиться решітка або жаровня. Ось такими манесенькі такі заглиблення. Щось важке ставиш, воно падає, провалюється і падає. Я декілька разів навіть собі спекла руки. Ще одне, дивіться, що мені сподобалося в цій духовці. Тут тени ось так зроблені, але вони не з самого краю. Як будете колись вибирати собі духовку, обов'язково зверніть увагу на оці заглиблення, оці тримачі, на яких тримається. Як мені поставити три хлібинки, то тільки отакий тримач може втримати. І ось дивіться, тени. Дивіться, яка відстань між дверцями і між тенами. В інших духовках я оту, що ми теж взяли і продали її, отут з самого краєчку. Тобто, якщо щось достаєш, то тільки треба якісь такі силіконові товсті рукавиці, тому що декілька разів опікала собі руки. Потім, дивіться, задник, гляньте, заглиблення, це для круглої такої форми. І що цікаво, і вгорі, дивіться, вгорі теж є тени. Оце такі показники, які нам були потрібні. Ось так. Тут нічого особливого. Три такі ручки. Єдині недоліки в усіх цих таких духовках електричних, може якісь там круті такі, які дорого коштують, є таке, що тут немає підсвітки. Тому що коли ставиш в духовку дрожжєве тісто, його перш, та й бісквіт, його час не можна відкривати духовку, щоб воно не сіло те тісто, а тільки треба чи фонариком, чи чимось підсвічувати. Немає такого. Тут є в нас верхній нагрів, нижній. Ставимо на середину. Тут є низ, верх і верх і низ одночасно. Це в нас є, виставляється температура і виставляється у нас ось тут температура, а тут таймер. Теж один недолік тут, але це в усіх я не, не знайшла, щоб дуже-дуже-дуже малесенькими написано на чорному фоні, білими, манюсінькими таким, попробуй здогадатись. Ось дивіться, значок верхній, нагрів верхній. Ось десь там значок збоку. Нагрів. Це треба буде розібратись. Дуже малесенькими, мені це не подобається, але іншого вибору не було. Ось тут також, дивіться, на цьому дуже малесенький, дуже-дуже маленькі такі хвилини, мало, геть маленькі-маленькі написано. От. І зверху теж температура дуже маленьким. Уже коли привикнеться, то просто буде, отак поставив, будемо знати. Але ж тут, дивіться, теж триста двадцять градусів. Максимально триста двадцять градусів. Чому я захотіла і потрібна нам така була електрична духовка? Тому що газова духовка в нас нагріває не більше ста тридцяти градусів, іноді сто п'ятдесят, але не більше. Ось така гарна духовочка в нас. Хай вона нам служить. Я думаю, ми з вами будемо пекти тут, тому що в старій духовці це було неможливо. Я думаю, що ми її скоро з вами спробуємо і подивимося, як гарно вона випікає. Отако золотистого кольору. Я взагалі-то люблю білий. Я люблю все білого кольору. Ну, є, є, що є, і слава Богу за те, що є. І ціна така три тисячі двісті, три тисячі двісті гривень. Не така дорога ціна. Я думаю, що вона нам послужить. Дизайн у неї такий гарний. Тримачі гарні такі. Тут Ось так, така. Видно в ній все. Я думаю, ми з нею подружимося, і вона буде мені служити. Так що, якщо надумаєте купувати собі духовку, то е, якої б вона марки не була, дивіться на ці параметри. Тримач, який тримає жаровню решітку, обов'язково, щоб був, і щоб тени були не близько до дверець. Ось так, тут ще є ось якась, при якій температурі що випікати, така як схемка, що теж важливо. Дивіться, бачите, це я ще вивчу це. От. Ну, я поки що я задоволена. Детально потім уже, як я щось спечу, тоді я вам розкажу. Але те, що поки є, так і задоволена. Світло, як уже вмикається, як вмикається духовка, загорається оця лампочка. Так, гарно стала вона на своє місце. Там, де і та стояла, гарненько якраз по розміру. От. І що ще цікаво, я помітила, на оцій формі, на цій жаровні, ще й таке заглиблення посередині, щоб не сковзалася форма, щоб не сковзалось там те, що ми поставимо туди, може випікати щось, щоб воно не сковзалось, ще й так зроблено, ще й все продумано. Так що така у нас обновка. Все, хай чекає на випічку.